І чому не працюєте сьогодні?
Знаєте, я оце сьогодні їхала сюди, думала, що сенс життя зовсім іншому, і я не створена для роботи. Мене завтра не буде.
У вас щось сталося?
Я прочитала гороскоп на завтра, і там пише, що якщо я вийду з дому, станеться щось погане. Я довіряю гороскопу. Я беру відпустку наступний тиждень і їду відпочивати.
Але ви в нас працюєте всього тиждень.
І що, я маю жити на роботі? У мене має бути особисте життя, відпочинок. Я вирішила, завтра буду працювати з дому.
В нас нема віддаленого формату.
Так зробіть. Якщо хочете, щоб я тут взагалі лишилась працювати.